Друзі, я радий, що ви завітали до курсу A P I-тестування. Наше сьогоднішнє перше заняття буде про введення в A P I тестування. Детально ми будемо з вами говорити, що таке A P I та його види. Далі це поняття A P I-тестування. Піраміда тестування завершить наше сьогоднішнє заняття. Тому сідаємо зручно, робимо каву і полетіли. Розпочнемо з першого пункту, що таке A P I та його види. Перед тим, як ми перейдемо до визначень, я хотів би спочатку зробити пояснення більш простими словами. Давайте уявимо собі, як взагалі відбувається спілкування між людьми. Воно відбувається за допомогою певної мови. Можна обрати якусь інтернаціональну мову, наприклад, англійську, умовно, але все одно люди спілкуються один з одним за допомогою спеціальних форматів. Да? А цей формат це і буде безпосередньо та мова, яку ми обираємо, яка складається з правил певних, так само є символи в цій мові і так далі, і так далі. Так ось всі додатки також хочуть спілкуватися один з одним. І по суті це і є A P I, той спосіб, який допомагає їм спілкуватися один з одним. Тепер давайте перейдемо до визначення. A P I, якщо розшифрувати, це Application Programming Interface. Це набір правил, протоколів та інструментів, які дозволяють програмам взаємодіяти між собою. По суті, це те, що я тільки що сказав. По-перше, це набір правил. У A P I є свої правила для того, щоб вони могли спілкуватися один з одним. Як буде відбуватися це спілкування? За допомогою протоколів та певних інструкцій, які дозволяють програмам взаємодіяти. Далі A P I визначає, які функції, методи та параметри доступні для використання, а також як вони повинні взаємодіяти. Додатково A P I дає взагалі розуміння, як можна спілкуватися з одним додатком і що не можна робити, тобто які є певні обмеження. Тепер, які ж можуть бути види A P I? Перший вид A P I – це A P I веб-служб. На цьому курсі ми здебільшого і будемо приділяти увагу саме A P I веб-служб, і ці A P I, вони використовуються для взаємодії додатків у мережі інтернет, або, краще сказати, веб-додатків. І тут є досить популярними представниками SOAP, REST, GraphQL, G R P C, які ми будемо вивчати на цьому курсі більш детально, розуміти, в чому їх різниця і які є переваги та недоліки. Наступний вид A P I – це A P I операційних систем. Так-так, друзі, операційні системи також мають A P I. І ось цей user-інтерфейс, який ви бачите у себе на своєму лептопі, якраз і взаємодіє з цим A P I. Ось вам маленький приклад. Якщо ви хочете дізнатися, наприклад, ваш ай-, вашу ай пі-адресу, ви можете піти там в конфігураціях, в налаштуваннях, знайти цю ай пі-адресу. Або ви можете просто прописати в консолі команду ipconfig, яка, по суті, буде звертатися до A P I нашої операційної системи, яка надасть вам інформацію про ай пі-шник ваш, ді ен ес, сервер і так далі, і так далі. Тобто у кожної операційної системи, по суті, є також A P I, який допомагає різним додаткам взаємодіяти з цією операційною системою. Також існують A P I баз даних. Так, друзі, це в цілому не так популярно про це говорити, але у баз даних також є свої A P I, які допомагають різним додаткам взаємодіяти з цими базами даних. А бази даних – це, по суті, інші додатки, які є інструментом для збереження даних. І ось наш додаток повинен якимось чином комунікувати з базою, діставати ось ту всю інформацію, яка там зберігається за допомогою певних мов, query language. І для того, щоб ці query відправляти саме до бази даних, і є ось ці A P I, які допомагають нам поєднувати наш додаток і додаток бази даних. Ну і наостанок це A P I мобільних платформ. По суті, мобільні платформи – це ті самі операційні системи, але спеціальні саме для мобайлу. iOS, Android. І для того, щоб наші додатки могли комунікувати з операційною системою, наприклад, е, розуміти, коли тобі хтось дзвонить, або коли тобі приходить ес ем ес, або у тебе сідає батарея, для цього необхідні ось ці інтерфейси операційних систем відкриті, які допоможуть додаткам спілкуватися саме з iOS або Android. Ну і тепер різновиди A P I по доступу. Згідно доступу, A P I можна поділити на внутрішні A P I. Внутрішні A P I – це, по суті, ті A P I, які допомагають нашому додатку спілкуватися з частинами свого ж додатку. Що я маю на увазі? Уявіть собі, що наша, наш додаток – це якась мікросервісна архітектура, мікросервісна система, яка складається з великої кількості компонентів, і у кожного цього компонента є свій A P I. Так ось, всі ці компоненти, вони будуть спілкуватися всередині одного великого додатку або всередині якоїсь великої одної екосистеми. І до цих мікросервісів буде мати доступ тільки ось ці сервіси, які в рамках ось цього одного великого додатку. Це і є внутрішні A P I. Далі це партнерські A P I. Наприклад, ви купили якусь підписку або тощо, і в цей час для вас відкривається, по суті, друзі, можливість спілкуватися з цим додатком якимось його додатковими функціями, які були взагалі недоступні до цього. Це партнерські A P I. Ну і останнє — це публічні A P I, які доступні всім. Ви просто робите запит і отримуєте дані, які вам потрібні. Друзі, а тепер давайте розглянемо основні веб A P I. дев'яносто перший рік Cobra, дев'яносто третій рік R D A, дев'яносто восьмий рік X M L R P C. І X M L R P C, до речі, є батьком саме до SOAP, який був в, в певний момент часу досить дуже-дуже таким популярним, і навіть сьогодні деякі додатки а, працюють на SOAP. Але у двотисячному році ще додатково, як його основний кон-, конкурент до цього SOAP, прийшов REST, і він все більше і більше набував популярності, і зараз є, по суті, найпопулярнішим A P I а, в теперішньому часі. Величезна кількість додатків використовують саме побудову REST-архітектури. У дві тисячі п'ятому році, а, також з'явився JSON R P C. А, це щось було, а, суміш між SOAP та R P C, але він все ж таки не знайшов своєї такої великої популярності, хоча також використовувався. І у дві тисячі п'ятнадцятому році з'явився GraphQL, що зараз використовується дуже-дуже часто і займає свою, по суті, нішу у всіх веб-додатках і побудовах веб-архітектур. До речі, у GraphQL є величезна кількість переваг насамперед над тим самим REST, але про це ми будемо говорити трошки пізніше. І наостанок, у дві тисячі шістнадцятому році з'явився джі ар пі сі, друзі. джі ар пі сі, якщо говорити дуже коротко, його основна така перевага є те, що він почав використовувати саме версію H T T P два нуль, що пришвидшило роботу цього Web A P I. Тому ми на цьому курсі будемо зосереджувати нашу увагу дуже саме на REST, GraphQL і джі ар пі сі, і детально розглянемо всі ці різні Web A P I. Тепер, друзі, давайте перейдемо з вами до підтеми A P I-тестування та навіщо виконувати це A P I-тестування. Почнемо з визначення. A P I-тестування – тестування програмного інтерфейсу застосунку. Да, у нас у кожного застосунку може бути інтерфейс, якщо ми говоримо про веб-додатки. Якщо це операційна система, а операційна система – це також програма, да, зі своїм інтерфейсом. Тобто ви, як ви вже розумієте, по суті, кожна програма має свій інтерфейс. І цей вид тестування, він спрямований на тестування в цих інтерфейсах, по-перше, функціональності. Давайте одразу проведемо аналогію. A P I це дуже часто ще називають бекендом, да, якоюсь частиною, в якій зберігається саме бізнес-логіка. Тому можна одразу зробити такий висновок, що A P I-тестування воно дуже важливо, тому що воно тестує бекенд, а бекенд зберігає бізнес-логіку. По суті, нашу функціональність і наше A P I-тестування повинно бути направлено саме на ось цю бізнес-логіку. Далі це безпека. Звісно, якщо там зберігається бізнес-логіка, а через бекенд іде доступ до бази даних, до ваших ключів, паролів і так далі, то тут необхідно перевіряти безпеку. Ну і наостанок це продуктивність і надійність. Друзі, я не буду занурюватися зараз усі, по суті, види перформанс-тестування, але взагалом перформанс, він дуже-дуже сильно направлений на те, як буде комунікувати клієнтська частина з бекендом, як бекенд буде відповідати, наскільки швидко і так далі, і так далі. Тому частина тестування A P I також включає в себе перформанс або продуктивність, давайте так скажемо. Тепер давайте розглянемо з вами найпростіший приклад того самого A P I-тесту, друзі. І так, давайте перейдемо до цього прикладу. Перед вами додаток, який називається Q A Auto. В цілому цим додатком ми будемо користуватися на протязі всього нашого курсу і детально про його логіку, про його A P I-документацію буде в наступних наших заняттях. Але зараз маленький такий приклад взагалі A P I-тестування. По суті, як і у будь-якого додатку, є якийсь процес реєстрації користувача. Я зараз реєструю свого користувача. Давайте зараз ось так зробимо. Надамо якийсь пароль. Ось так. Я реєструю користувача і я перейшов до основної сторінки цього додатку. Так, прикольно, але все це я робив зараз через інтерфейс, тобто через фронтендну нашу частину, яка надіслала певний запит до бекенду. І бекенд вже сам створив цього користувача і записав в базу даних. Але це, ці дії всі виконуються за допомогою безпосередньо людини. Я беру в кожне поле, ввожу якісь дані і перевіряю, що користувач створився. Але це можна зробити простіше, наприклад, за допомогою нашого A P I-тесту. І ці A P I-тести можна виконувати по-різному, але наш спосіб на цьому курсі буде саме Postman. І давайте подивимося, що буде відбуватися через Postman. Тепер, друзі, як це буде виглядати, якщо ми будемо використовувати Postman і будемо проводити цей A P I-тест, по суті, перевірку реєстрації через запити. У мене ось є вже створений підготовлений запит, до цього ми будемо повертатися трошки пізніше, як з цим всім працювати. Але ось тут я візьму зараз і трошки зміню свій емейл, тому що емейл повинен бути унікальним в нашій системі.
І ось тут у мене є password і repeat password. Тобто, по суті, ті поля, які я заповнював на фронтенді, вони у мене будуть ось тут в запиті. Я беру і надсилаю свій запит. І що ми з вами зараз побачимо? Ми бачимо, що у мене зараз ось тут статус ОК, як ви можете бачити. Ну і є user I D у цього користувача, ну і певна якась інформація, що говорить про те, що наш користувач створився. Більш того, про це ще говорить ось цей статус код двісті один, про який ми також будемо говорити пізніше. Тепер, для того, щоб вам продемонструвати ще раз, що все працює, давайте я спробую зараз залогінитись ось за допомогою цих даних в додаток Q A Auto. І так, я тепер ось тут вводжу email той, що у мене був при створенні. І тепер використаю ось цей пароль. І натискаю кнопочку логін. І як ви бачите, я зареєструвався. Таким чином, ви чітко можете побачити, друзі, що за допомогою A P I-теста я створив цього користувача. І ви можете бути впевненими, що користувач дійсно створився, тому що логіка вся саме на бекенді. Ось, друзі. Але про розподіл A P I-тестів і інших видів тестів, як вони повинні бути, це трошки про піраміду тестування. І ніхто не відміняв ось це звичайне тестування через user інтерфейс. Його також, звісно, треба робити. Друзі, так чому ж необхідно проводити A P I-тестування? Перше, це раннє тестування. По-перше, бекенд іноді може бути зроблений раніше, ніж фронтенд. І у вас може бути змога проводити і робити ці A P I-запити вже до готового бекенду і не чекати, поки буде готова фронтендна частина. По-друге, якщо ви пам'ятаєте а, взагалі принципи тестування, пам'ятаєте, їх там сім, є один принцип, який називається раннє тестування, так само, як і тут. Да. І він говорить про те, чим раніше ми знайдемо дефект, тим кошти на його виправлення будуть набагато меншими. Так ось, A P I-тести, вони можуть проводитись раніше, ніж ці end-to-end тести або взагалі якісь acceptance тести. Да? Тому A P I-тести допоможуть нам зекономити наші гроші. Наступне – це складність виконання. Ви можете мені сказати, що A P I-тести навпаки складніше виконувати за user interface тести. Але це не зовсім так. Дійсно, іноді може це бути трошки складніше в деяких випадках, але, по суті, в A P I нічого, по-перше, складного немає. По-друге, пам'ятаєте, наприклад, вам треба сконфігурувати для вашого користувача дуже-дуже багато різних налаштувань. І ви там ідете в адмінку, потім ще кудись заходите, ще кудись, і ви купу всього робите для того, щоб подивитися тільки на U I, як буде виглядати там якась нова плашка в залежності від цих налаштувань.
Так, дійсно, цю плашку, можливо, і треба подивитися, як вона буде виглядати з точки зору е, U I, але якщо ми говоримо про бізнес-логіку саме, то в цьому випадку наші A P I-тести будуть набагато простіше виконуватися і швидше, що найголовніше. Ну і це є наступний наш пункт – швидкість наших тестів. Якщо у тебе взагалі заготовлені як мінімум ці колекції в тому самому Postman, ти їх запустив п'ятнадцять секунд і ваша колекція пробігла і перевірила величезну кількість методів. А якщо у вас ще побудований якийсь A P I фреймворк, який запускає паралельно там тести в різних контейнерах чи ще щось, то тут взагалі можна виконати там дві тисячі тестів умовно за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Крутий дуже результат. Ну і останнє – це економія людського ресурсу. За рахунок того, що ці тести набагато швидші, вам не потрібно витрачати так багато часу, як я вже сказав, на купу цих налаштувань. Навіть якщо ви хочете прогнати якийсь U I-ний тест, то всі ці прекондишени і посткондишени можна виконувати за допомогою A P I-запитів. Хоча ви навіть просто дивитесь якусь U I-ну штуку, яка вам потрібна. Але ж ваша швидкість, вона збільшиться в рази. Тому економія людського ресурсу є досить великою перевагою. Ну і наостанок, друзі, це про піраміду тестування. Якщо говорити про піраміду, то виглядає все досить просто. У нас є наші рівні тестування, компонентне, інтеграційне і так далі. І у нас є наша піраміда, яка по суті розповідає про те, скільки тестів повинно бути на кожному рівні, саме автоматичних тестів здебільшого. Якщо ми говоримо про компонентний рівень, то тут юніт-тестів у нас буде найбільше і вони найшвидші. Далі йде інтеграційний рівень, і інтеграційний рівень – це саме про наш курс. І на самому, в самому горі у нас іде end-to-end тестування, user interface наш, де будуть використовуватися різні фреймворки, наприклад, Java плюс Selenium, або JavaScript плюс Playwright, або там Python плюс ще якийсь фреймворк. І таких тестів повинно бути найменше. Ну і ось тут вгорі над цими автоматичними тестами повинно бути мануальне тестування, exploratory або те, що не можна перевірити за допомогою нашої автоматизації. Ось, і це є основна ідея піраміди тестування. І в чому вона полягає з точки зору фінансів? Дійсно, на юніт-тести, а так як вони, по-перше, швидші і їх досить просто писати, на них буде витрачатися найменше грошей. Далі, дивіться, ось тут інтеграційні тести, які знаходяться посередині, на них буде трошки більше грошей е, витрачатися. Ну і наші user interface тести, вони будуть займати більш всього часу, по-перше, на підтримку, по-друге, на те, щоб написати ці тести, для того, щоб там був стабільний environment, наш U I постійно змінюється, і там багато різних проблем, які можуть відноситись саме до user interface тестів, тому вони будуть і витрати на їх підтримку і створення буде набагато-набагато більше, ніж на інтеграційні і на юніт-тест. Тепер давайте перейдемо до реальних прикладів і подивимося на швидкість виконання цих тестів.
Ну що ж, давайте тепер почнемо з юніт-тестів. Друзі, ось тут, в моєму коді, є мій юніт-тест, який буде перевіряти функцію, яка називається сума. Ось ця функція. Як ви можете побачити, ця функція приймає два числа, число A і число B. Навіть ті люди, які взагалі ні разу не бачили код і не розбираються в програмуванні, то для вас тут нічого складного немає. Функція називається сума, і вона буде складати два числа А плюс Б. А ось це слово зарезервоване, яке називається return, воно буде повертати кудись там саме суму двох чисел А плюс Б. А замість А і Б може бути що завгодно. Може бути п'ять і п'ять, може бути десять і десять, може бути мінус п'ять плюс два, тобто різні такі числа. І ця функція повинна повертати саме суму цих двох чисел. Тепер давайте повернемося до метода, який буде перевіряти. В даному випадку ми пере-, будемо передавати в мою функцію sum два числа п'ять і п'ять. І, по суті, ця функція повинна мені повертати число десять, бачите? Ось, тепер давайте запустимо ось цей тест і подивимося на результат його виконання. Ось тест запускається, як ви бачите, і відбувається ініціалізація безпосередньо. Ну і ось він виконався. Як ви можете побачити, у нього статус passed, і час на його виконання це п'ятсот сорок дев'ять мілісекунд. Звісно, для того, щоб він запустив, там спочатку взагалі встановлюються всі компоненти, піднімаються і так далі, і так далі. Але сам тест робив свою перевірку п'ятсот сорок дев'ять мілісекунд. І уявіть собі, якщо у вас навіть там тисяча таких тестів або десять тисяч таких тестів, вони будуть досить-досить швидко бігати, і це не той час, який може витрачати саме мануальний тестувальник на перевірку там різних функціональностей. Да? Як мінімум там два позитивних числа скласти, негативне і позитивне і так далі. Тепер давайте перейдемо до A P I-тесту, який так само буде перевіряти, як я вам вже сьогодні показував, це створення нашого користувача. Я вам трошки покажу код, але е, тут знову ж таки нічого такого складного немає. У мене є функція, яка буде зараз створювати користувача. А, у нього, у цього користувача буде рандомний емейл кожного разу. Ну і ось моє тіло, бачите? Name, last name, email, password і repeat password. Тобто я зараз буду створювати користувача в тому самому додатку, який до цього я вам показував, як він створювався в Postman. Таким чином, у мене буде створюватись користувач з ім'ям name John, last name Doe, email буде рандомний email, password буде QWERTY один два три чотири п'ять. Ось, це буде наш користувач. Тепер, друзі, давайте подивимося на виконання A P I-тестів. У мене так само ось тут вже в фреймворці моєму заготовлені мої A P I-ні тести, які будуть робити запити до Q A Auto, як я вам до цього показував в Postman. І ось я запущу одразу декілька A P I-них тестів. Чому я одразу декілька вам покажу A P I-них тестів? Вся справа в тому, що коли запускається взагалі якийсь фреймворк автоматизований, там відбуваються на початку певні конфігурації. І ці певні конфігурації, вони займають час. І ось цей час, він входить до першого тесту. Тому можна оцінити взагалі швидкість наших A P I-них тестів краще по другому, третьому і так далі тестам. Давайте я зараз запущу взагалі ось цей повністю файл, і ми оцінимо, наприклад, скільки буде виконуватись реєстрація користувача і логін в систему. Ви побачите, що він буде дуже-дуже швидкий, цей тест. І так, тест починає запускатися. Ось він стартує, бачите, ідуть налаштування, setup. Це те, що я говорив, що на це, на це потрібен час, тобто спочатку йдуть певні конфігурації. Ось запустився мій перший ось цей тест, створення користувача з валідними датами. Ось він, мій перший тест. І ось запустився другий тест, який також створює користувача, а потім логіниться. Як ви можете побачити, різниця полягає, ну, досить така велика. Мій перший тест виконався за тринадцять секунд, а другий тест, по суті, який включає в себе також створення користувача і логін в систему, займає всього дві секунди, друзі. Таким чином ви можете, ну і далі всі тести, якщо б у мене було там п'ятнадцять-двадцять тестів, вони вже б бігли досить багато, тому що на перший тест припадає ось цей час на конфігурацію. Іду в Postman, роблю запит свій, і ось у мене двісті вісімдесят дев'ять мілісекунд. По суті, дві і вісім секунди відбувся мій запит. Ну і тепер наостанок, друзі, давайте подивимося час виконання тестів, якщо виконувати їх через user interface. Я запускаю свій тест через user interface, який буде відкривати зараз браузер, там щось вводити. Давайте подивимося, скільки часу займе цей тест. Тест запустився. Відкривається браузер. Давайте подивимося далі, що він робить. Так, він повинен відкрити U R L. U R L відкрився.
Так, відкрилася форма, ввівся тест, email, пішло далі password, re-enter password і відбулася реєстрація зараз. І тепер давайте подивимося, скільки двадцять одна секунда. Майже в десять разів менша швидкість, ніж мій A P I-ний тест. По суті, за допомогою A P I-ного тесту я перевірив все. Я перевірив і створення користувача, і логін. І тут так само він створився, перейшло до основної сторінки, але час двадцять одна секунда. Давайте тепер повернемося до презентації і подивимося на те, як не потрібно будувати піраміду автоматизації. Так, друзі, це поганий приклад того, як не потрібно робити. Коли у нас дуже багато наших ю ай-них тестів, а інтеграційних і ю ай, і юніт-тестів у нас реально мало. За рахунок цього, якщо відбувається саме таке у вас в вашому проєкті, у вас буде дуже-дуже багато мануального тестування. Тому, будь ласка, продвигайте ідею піраміди автоматизації, будуйте багато юніт-тестів, будуйте багато інтеграційних тестів і спочатку покривайте end-to-end і smoke-тести вашими ю ай-ними автоматичними тестами. Ну що ж, я всім дякую за увагу і що ви додивилися до кінця нашу першу лекцію. На цій лекції ми розглянули основні поняття взагалі, що таке A P I, які існують різновиди A P I, чому необхідно виконувати A P I-тестування та що таке піраміда автоматизації. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!